Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Давайте на оракулі подивимось доленосну вашу зустріч, а саме доля, що привело цю зустріч, тобто ваше життя, для чого? Тіньові причини, так, енергетичний зв'язок і те інше питання, які я буду задавати саме картам, і буду вам трактувати їх. А ви подумайте про себе, про своїх партнерів, партнерку, партнера, і ми подивимось саме стосовно доленосної зустрічі. Так і буде називатися цей розклад. Доля. Яка доля цієї зустрічі? Прокляття, дзеркало, віадук перевернутий. Дивіться, до речі, ця частина буде перша, тому що я так розумію, що я не вкладуся в одне відео. Якщо подивитися на ці карти, то можна розповісти таку дуже цікаву історію. Ця зустріч, по-перше, кармічна. А знаєте, в чому кармічна? Вона кармічна відплата або повтор минулого зв'язку, що тягнеться через родову або особисту лінію вашу. Прокляття, воно вказує на застрягання в якомусь старому сценарії. Можливо, це була родова якась тема любові, яка приносить біль і залежності. Дзеркало – це відображення цієї людини, яка вам показує ваші саме глибинні страхи, уязвімість, ілюзії про кохання і тінь. Віадук в перевернутому форматі – це неможливість перейти на інший берег. Тобто ця зустріч прийшла, щоб ви побачили, де досі незавершений міст між минулим і теперішнім. Я буду дуже мало дивитися в камеру, тому що я поглинаюся в ваш розклад. Тому я зараз от дивлюся ці малюнки, ці символи, і у мене йде картина. Тобто доля привела вам цю людину Вашу загадану. Щоб ви зцілили саме стару кармічну якусь прив'язаність і розрив повторюваних ланцюгів болю. Це може бути пов'язано з вашою історією з минулого втілення, і також це може бути пов'язано саме з кармою роду, вашого роду, тієї людини, яка прийшла в ваше життя. Тіньова причина. Фоліант, доля, карта долі. Коса. Хочу розкрити косу. Скеля. Снадоб'я перевернута. Снадоб'є перевернута, це більше карта говорить про те, що тут вже чистий розум і тверезий, так би мовити, вигляд. Тобто ви вже не під таким впливом, яким, можливо, ви були. Тіньова причина – це урок, записаний у книзі вашої душі. Далі. Карта коса пряма говорить про те, що настав час обірвати ці нитки старого зв'язку і рішуче, навіть якщо це боляче, тому що ваше усвідомлення вже прийшло. По карті скеля це внутрішня твердість, стійкість, такий, знаєте, можна сказати, визов, так, це самозахист, який потрібно віднайти після глибокого якогось потрясіння, пов'язане з вашим партнерством. Тіньова суть – це ви маєте навчитися не триматися за минуле, не рятувати і не жертвувати собою, а твердо стояти у власній силі, яка у вас є. Тобто, можливо, тіньовий аспект говорить про те, що ви вже пройшли цей кармічний досвід, і ви розумієте навіть, про що я вам тут розповідаю.
Енергетичний зв'язок. Душевне мукання, свобода перевернута, усипальниця перевернута, предки перевернуті. Дивіться, щоб так подивитися, у вас три карти тут в перевернутому стані. От якщо отак от коротко сказати по цим картам, це про кармічний і родовий сценарій, але потреба очищення, щоб звільнити вас від емоційного полону. Це тип зв'язку. Тобто енергетичний зв'язок – це от глибокий, глибинний, але спотворений кармічний зв'язок з цією людиною. Знаєте, якщо от дивлячись на ці карти, от розповідати вам, дуже цікаво, тут чотири карти вийшли, тому що предки, от, по-перше, так, вони перевернуті. Вони говорять про, що зв'язок міг бути наслідком якоїсь незавершеної родової програми, і це не було благословенням роду, ваш зв'язок. Ваш зв'язок взагалі, отаке враження у мене йде, що ви взяли щось не своє. Знаєте, коли ви входите в родову систему іншої людини, тобто ви одружуєтесь, так, сходитесь, починаєте жити разом. Я вже не говорю, коли у вас народжуються діти, навіть якщо ви в коханцях знаходитесь, ви теж входите в родову систему. Ті люди, які роблять магічні впливи, це теж вони проникають в родову систему, і тому там можуть, якщо це не заплановано, там можуть не дуже гарно це сприймати і приймати. Тобто там можуть бути і відкати, і не потрібно буває навіть щось робити, щоб людина відчула все крах, який вона може зрозуміти по самому життю. Так от, що я вам хочу зазначити. Ваші предки, вони вас не благословляли на ваш цей зв'язок.
Таке враження, що ви взяли кармічне якусь випробування з іншого роду і несли це. Це не тільки ваша родова, а саме кармічна, не родова, а кармічна завдання, яку ви взяли на себе. Зараз буде частина друга.